На нових прошивках камер Hikvision змінився трошки порядок додавання камер по ONVIF на інші пристрої. Тож, перш за все, потрібно зайти в налаштування та виконати синхронізацію часу або з комп'ютером, або це зробити по N T P. В нашому випадку зробимо це з комп'ютером, зберігаємо. Далі переходимо в вкладку "Мережа", знаходимо додаткові налаштування, протокол інтеграції. Е, Включаємо Enable Open Network Video Interface, це якщо скорочено буде ONVIF. Обираємо тип аутентифікації. Раніше можна було просто залишити тут Digest, і все працювало. Зараз треба обрати інший тип, де використовується username та токен. Після цього у вас виникає наступна ситуація. Ви бачите тут менюшку, в якій можна поставити Time Verification. Ставимо. Для цього ми виконували синхронізацію. Якщо не ставити, вам тут пишуть, що це впливає на security risks та все інше, але відповідно, щоб все у нас все працювало, треба поставити синхронізацію по часу. Така вимога. Додаємо користувача. За замовченням це буде користувач адмін. Можна поставити іншого користувача. Пишемо пароль. Вибираємо також тут тип доступу адміністратор. Окей. Зберігаємо. Бачимо налаштування. Після цього можемо перейти до іншого пристрою, на який будемо додавати цю камеру. В даному випадку це пристрій у нас реєстратор Dahua. Потрапляємо на список камер, які можна додати. Виконуємо пошук. Якщо ми виконали пошук, але нас викинуло, заходимо ще раз. Вибираємо камера, список камер. Можна додавати або вручну, або додавати автоматично. Автоматично знаходимо нашу камеру, ставимо тут галочку. І тепер ми можемо її додати. Ну, бачимо, що камера додається. Можемо зайти, поки що бачимо червоний показник, але іноді треба просто оновити менюшку. Перевіряємо, як працює. Ну, бачимо, що на субпотоці працює і працює на основному потоці. Зараз відвантажуємо. Так, все працює, все добре.
Якщо щось не працює, можна зайти сюди, налаштування, перевірити I P-адресу, поставити, наприклад, не саморегульований, користувацький режим R T S P. От. Заново вписати пароль, якщо це необхідно, той самий, який ви вказували при налаштуванні камери Hikvision. Канал, тип, авто, все окей. Що це нічого не змінює. Давайте подивимося. Все показує. Також варто зазначити, що реєстратор, на який ви додаєте, теж має бути синхронізованим часом. Тому це можна перевірити. Система, дата та час. Зробити синхронізацію по N T P або синхронізувати з П К. Так само. І все має працювати коректно. Повертаємося до камери та перевіряємо, що тут у нас вже зелений кружечок, що означає, що все працює коректно. На цьому все.